Вітаю вас, шановні друзі. Зараз ми з вами розглянемо е, результати першого періоду, які були отримані внаслідок дій самого комп'ютеру. Для цього я переходжу до демонстрації екрану і зараз вам продемонструю, е, які результати були отримані е, в результаті рішень першого автоматичного періоду. Е, Звичайно, ми відкриваємо е, плитку перший етап. Е, Тут є документ характеристика початкового положення команд, і ми вже частину цього документу з вами прокоментували. І зараз розглядаємо другу частину, рішення, пункт два один, рішення, е, пробачте, пункт два два, результати першого періоду. Ну і, звичайно, нам буде е, цікаво подивитися на те, як рішення ось цього першого періоду е, були трансформовані в результаті, в результаті цього ж першого періоду. Отже, перший пункт, який для нас є дуже е, важливим і цікавим, <clears throat> це обсяг реалізації продукції. Ми з вами пам'ятаємо із е, рисунка два один один, який ви зараз бачите на екранах, е, що товар А був перевезений в досить великих е, обсягах на різні ринки збуту. На четвертий ринок тисяча одиниць, е, чотириста дев'яносто на другий, третій. Що- Щось було, було е, залишено для реалізації на першому ринку, е, перевезень, звичайно, там ніяких не було. Але ми зараз давайте подивимося, які були результати від обсягу продаж цього самого е, о- е, об'єму перевезення. Е, Для цього нам потрібна <clears throat> е, таблиця, яка є е, складовою частиною вашої, <clears throat> вашої документації, вона нам має таку назву. <clears throat> Результати періоду, ну, в даному случ- випадку один. І е, тут структура такої таблиці, ну, досить е, е, логічна. Ми розглядаємо е, продукт А, продукт Б, е, чотири ринки збуту для кожного товару і обсяг реалізованої продукції в одиницях, штуках, тобто обсяг реалізації. <clears throat> Ну і тут ще є е, деякі е, стрічки, які також для нас цікаві. Е, ну, давайте ми з вами е, почнемо, почнемо із того, що згадаємо, що на е, е, четвертий ринок у першому періоді було перевезено тисячу одиниць товару А. <clears throat> Ну і давайте подивимось, а що було реалізовано на тому ж четвер- четвертому ринку в першому періоді. І ми з вами бачимо, що обсяг реалізації складає дев'ятсот сімдесят. Ну, якщо ми з вами від, <clears throat> відправили на, на цей четвертий ринок тисячу, продали дев'ятсот сімдесят, питаннячко виникає, а де у нас залишилось тридцять одиниць продукції? Ну, відповідь очевидна, вона залишилась на складах. Запас на складах, запас на складі четвертого ринку. Після того, як ці покупці е, купили свої дев'ятсот сімдесят одиниць продукції, тридцять не знайшло своїх покупців і, звичайно, це є запас на складах. Ось це ми з вами побачили. Ну, ще давайте е, згадаємо про постачання на другий і третій ринок. Там була, були обсяги чотириста дев'яносто і чотириста дев'яносто на другому і третьому ринку. І побачили фактичний обсяг реалізації чотириста шістдесят п'ять. Ну, <clears throat> звичайно, ми з вами бачимо знов таки утворення запасу на складах, у даному випадку в другому та третьому ринку, в обсягі двадцять п'ять одиниць продукції А. І, що для нас дуже цікаво, це запас на складах для товару А на першому ринку. І тут якась дуже, ну, така величезна, гігантська, я б сказав, сума або кількість товару А, яка ось утворилася на цьому першому ринку. І поки ще ми з вами не будемо розглядати, як це створилося, а, але давайте з вами спрогнозуємо інші варіанти. Ну, ось якщо у нас з вами продукція була не вся реалізована, ну, давайте ще раз згадаємо про приклад четвертого ринку, тисяча одиниць, дев'ятсот сімдесят було продано, дев'ятсот сімдесят одиниць було продано, ну і, звичайно, залишок на склад, на складі тридцять одиниць. А якщо ми з вами продали би всі тисячу одиниць цього продукту, і ще декілька покупців, ну, бажали би купити цей товар, але його фізично не вистачило. Виникає питання, а що в цьому випадку нам буде розповідати наша комп'ютерна програма? І, і в такому випадку ми дійсно отримуємо е, замість нулів у, у стрічки незадоволений попит, е, саме той обсяг незадоволеного попиту або ту кількість товарів, які покупці бажали б купити на цьому ринку, але саме цієї кількості товарів було недостатньо для задоволення цього попиту. Таким чином, ми з вами побачили дві альтернативних е, стрічки або значення цих стрічок. Або запас на складах, тоді незадоволений попит дорівнює нулю, Або є незадоволений попит і, звичайно, запас на складах буде дорівнювати нулю. Ну, і, як ви розумієте, ідеальний варіант у нас буде, коли незадоволений попит дорівнює нулю, запас на складах також дорівнює нулю. І це для нас з вами як орієнтир, як мета, яку ми маємо досягати в кожному наступному періоді, коли ми будемо пропонувати певний обсяг продукції з певними цінами і з певними витратами на рекламу. Але давайте ми з вами повернемось до ось товару А, до першого ринку. три тисячі сімдесят дві одиниці запас на складі. Ну, зрозуміло, що це мова не йде про те, що стільки е, залишилось після реалізації. До речі, реалізація на першому ринку склала сімсот дев'яносто дев'ять одиниць продукції, майже вісімсот одиниць продукції, е, при цьому при тому, що перший, другий, третій ринки, вони однакові за своєю ємкістю. Тобто на другому ринку ми не змогли продати чотириста дев'яносто одиниць продукції, двадцять п'ять у нас е, залишилось на складі, а на першому ринку змогли продати сімсот дев'яносто дев'ять і ще три тисячі сімдесят дві одиниці продукції залишилось на складі. І е, от з цим, е, з цим значенням три тисячі сімдесят дві одиниці товару А на рідному складі, тобто для першого підприємства на першому ринку, або півтори тисячі дев'ять одиниць товару Б на першому ринку першого підприємства, ми зараз з вами і будемо з'ясовувати, як це трапилося. Ну, ось давайте ми з вами згадаємо про таке. <clears throat> У першому періоді виробництво товару А склало дві тисячі одиниць продукції. Точніше сказати, це було замовлення з боку керівництва компанії до виробничого підрозділу даної компанії для виробництва товару А. Якщо я сьогодні кажу, мені потрібно дві тисячі одиниць товару А, питаннячко, чи можу я отримати ці самі дві тисячі одиниць продукції товару А в той самий час, коли я закінчив фразу «мені потрібно дві тисячі одиниць товару А»? Звичайно, що ні. Миттєво нічого не відбувається. І таким чином, ось ці дві тисячі одиниць продукції лише сформували виробниче замовлення, і ця компанія починає працювати над виробництвом саме цих двох тисяч одиниць продукції. І виробляє ці дві тисячі одиниць продукції протягом першого періоду часу, першого ігрового періоду. Тобто спочатку ми їх замовляємо, і лише на кінець цього першого періоду ці товари нарешті є виготовленими, і вони надходять коли, куди? Ну, звичайно, на склад. І тому у нас є запаси на складах, вони от три тисячі сімдесят дві одиниці товару А, вони складаються саме із двох тисяч одиниць, які були замовлені для реалізації початку першого раунду, і кінець першого раунду або на початок другого раунду, ось тут ці дві тисячі присутні, тобто в цій сумі, але ще було тисяча сімдесят одиниць продукції, які залишились із попередніх нульового чи мінус першого раунду. Таким чином, ось ця величина, вона якби сальдується, да? Тобто ми маємо якийсь залишок на початку періоду, потім е, з цього складу ми з вами е, е, транспортували цю продукцію на четвертий тисячі одиниць продукції, ось ми бачимо, да? дев'ятсот дев'яносто, чотириста дев'яносто на третій, чотириста дев'яносто на другий. І ще е, з цього самого обсягу було продано сімсот дев'яносто дев'ять одиниць продукції для першого ринку і залишилось тисяча сімдесят дві. Ну, звичайно, якщо ми додамо ось цей обсяг продукції, який би був запланований і в кінці вироблений дві тисячі одиниць продукції, ми з вами і отримаємо ось той самий обсяг продукції, який нам буде доступний для реалізації у другому періоді часу. Таким чином, ми з вами зараз на кінець першого періоду бачимо всі наші можливості. Ми можемо е, всього продати три тисячі сімдесят дві одиниці, які у нас розташовані, розміщені в нашому е, складі, на нашому ринку. І плюс ми ще можемо продати вісімдесят одиниць товару А, які розпорошені по інших ринках збуту. Ви бачите двадцять п'ять на другому, двадцять п'ять на третьому, тридцять на четвертому. Це також буде запропоновано до реалізації у другому періоді часу. І тоді, коли ми будемо з вами формувати обсяг перевезення, заповнювати цей самий бланк рішення, ми маємо враховувати, що на четвертому ринку вже у нас розміщено тридцять одиниць. І якщо ми бажаємо продавати дев'ятсот, ну, звичайно, ми маємо перевести туди, туди на тридцять одиниць менше. Ну, те ж саме, але з іншим масштабом цифр ми спостерігаємо по товару Б. Тут також ми намагалися продати триста п'ятдесят на четвертому ринку товару Б.
Продано було триста двадцять три двадцять сім запас на складі. Із двохсот одиниць продукції, які були спрямовані на другий та третій ринки, було продано сто дев'яносто один, відповідно по дев'ять штучок залишилось на складах, і на своєму родному ринку ми маємо півтори тисячі дев'ять одиниць товару Б, які є в нашому розпорядженні для відправлення їх на інші ринки збуту, тобто на чужі ринки збуту, і ми маємо із цієї самої суми, що залишити для реалізації на своєму першому ринку. Ось е, такі цікаві результати ми з вами проаналізували за допомогою співставлення двох даних: рішення першого періоду та результату першого періоду. Але е, у нас ще може є питання щодо того, а чому саме стільки опцій, е, товарів було продано, і чому ми з вами маємо ось запаси на складах і не маємо незадоволеного попиту. Ну, відповідь на це питання дає нам е, така е, е, частина цієї таблиці, яка присвячена е, цінової політики всіх підприємств та їхній рекламній кампанії. Ну, до речі, рекламна кампанія, частка ринку та зміну е, попиту – ці всі е, е, дані, які перше підприємство замовило, тобто е, отримало за певну е, суму грошей під час проведення е, ринкового дослідження. Ми бачимо з вами ось ці ринкові дослідження у е, бланку прийняття рішень. Тут ми бачимо частку ринку, зміна попиту, реклама для товару А і товару Б. І ось саме ці дані у нас з'явилися. Частка ринку, реклама і зміна попиту. Ось ці дані, крім цін, цін, звичайно, це є наслідок ринкових досліджень, які ми замовили консалтинговій компанії за певну суму грошей. Але зараз мова йде не про наші витрати, а мова йде про те, які були ціни, які були витрати на рекламу і що, до чого це призвело. Ну, давайте дивитися. <clears throat> Ціна першого підприємства на першому ринку була шістсот гривень. Ціна другого підприємства на другому ринку була шістсот гривень. Ціна третього підприємства на третьому ринку була шістсот гривень. Конкуренти пропонували на цих першому, другому, третьому ринку трошки нижчу ціну п'ятсот дев'яносто. Ну і виникає питання, а чому це саме На, найвища ціна шістсот гривень забезпечила ось такий, ну, я б сказав, фантастичний великий обсяг реалізації продукції. В той час, як конкуренти пропонували менше ціну, і вони менше продали. Ну, це така е, особливість цього першого періоду. Е, в першому періоді будь-яка компанія має такий собі, е, таку собі перевагу на родному ринку, на рідному ринку, і так от воно і відбувається. Да? Якщо ми подивимось на частку ринку першого, другого і третього підприємства, ми бачимо сорок шість відсотків перше підприємство, тобто сімсот дев'яносто дев'ять це і є сорок шість відсотків від обсягу, фактичного обсягу продажів було на першому ринку. І, звичайно, на другому ринку ми маємо сорок шість відсотків, там також буде сімсот дев'яносто дев'ять одиниць реалізації другого підприємства на своєму, на своєму рідному ринку. Ну і, звичайно, третє підприємство також отримає сорок шість відсотків, продаючи шість, сімсот дев'яносто дев'ять одиниць продукції по найбільшій ціні шістсот гривень. Ну, ось ця велика по відношенню до конкурентів ціна, пробачте, витра-, сума витрат на рекламу забезпечує навіть за умови більш високої ціни і більший обсяг реалізації. Але це відбувається лише у першому періоді гри. Дуже цікавим і, я би так сказав, більше показовим є аналіз частки ринку на четвертому ринку збуту товару А і товару Б. Ми з вами бачимо абсолютно однакові умови пропозицій, тобто ціна була у всіх однакова п'ятсот вісімдесят одиниць продукції. Кожна компанія спрямовувала на ці ринки тисячу одиниць продукції. Вдалося продати дев'ятсот сімдесят, ніяких витрат на рекламу, ви бачите, нуль. І якщо ми згадаємо, які були витрати на сервіс, тобто іміджеву рекламу на четвертому ринку, там теж нуль для кожної компанії. Тобто умови е, реалізації або пропозиції, точніше, е, всіх товарів на четвертому ринку всіх компаній були однакові, всі по однаковій ціні, однаковий обсяг продукції, без витрат на рекламу і сервіс. І до чого це призвело, ну ви бачите, да? Ринок четвертий був поділений між трьома компаніями в равних частках. Да? тридцять три тридцять три сотих, перша, друга і третя компанія. Ось ми з вами бачимо, якщо у нас параметри пропозиції однакові, ми маємо однаковий обсяг реалізації, однакову частку ринку. Якщо ми щось маємо змінити в політиці пропозиції, або обсяг пропозиції, або ціну, або витрати на рекламу, або витрати на сервіс, або якість продукції, то, звичайно, це буде впливати на ось цю нашу частку ринку.
Ну, звичайно, те ж саме ми з вами можемо спостерігати для товару Б. І е, е, ще остання така е, цікавинка в цій е, е, таблиці результатів періоду – це зміна попиту у періоді п'ять. Е, і виникає питаннячко, якщо ми тут з вами під час прийняття рішення у першому періоді, ну, пробачте, не ми з вами, а комп'ютер, а ми з вами про це е, казали у минулому відео, а поставили цей плюсик е, напроти зміни цін на матеріали, ось цей плюсик ми з вами поставили, це значить, що ми замовили цю інформацію, ми цю інформацію отримали, зміна попиту, пробачте, <laughs> ось, ось ця інформація, ось зміна попиту, ось зміна попиту по товару А і товару Б ми замовили. І ми отримали ось цю саму зміну попиту, але починаючи з п'ятого періоду. А до п'ятого періоду, звідки мені, мені брати інформацію? Ну, до п'ятого періоду є інформація у е, в розшир-, такому більш розширеному варіанті документації. І, звичайно, вона вам доступна, я покажу, де це можна е, прочитати, але для нас дуже важлива ось така логіка. Якщо ми сьогодні замовляємо зміну попиту на е, в цьому раунді, то ми отримаємо з вами тенденції або динаміку зміни попиту на чотири періоди вперед. У першому періоді ми з вами побачили зміни попиту на п'ятий період. І це означає, що ми маємо, ми можемо за урахуванням ось цього е, тренду зміни попиту на будь-яку продукцію на будь-якому ринку, ми можемо формувати довгострокову стратегію поведінки нашої компанії на будь-якому із цих ринків. І тому дійсно це дуже так цікаво представлено, але і це дуже корисна інформація, якщо ми маємо, ну, дійсно е, діяти не як відклик на якісь е, е, дії наших конкурентів, а реалізуючи свою стратегію поведінки на кожному ринку збуту. Ну, ось, до речі, ми можемо побачити, що четвертий ринок, він, до речі, саме ємний, але він у п'ятому періоді ще буде зростати аж на сорок відсотків. Ну, якщо цей ринок буде зростати, то сьогодні ми маємо вже міркувати, а де нам брати продукцію для того, щоб в п'ятому періоді ми змогли задовольнити цей величезний попит на цьому четвертому ринку. І навпаки, ми бачимо, що деякі ринки знижують свій сукупний попит. Да? Бачимо третій ринок товару Б, сімдесят вісім відсотків зростання. Ну, <clears throat> пробачте, це не зростання, це падіння, звичайно. І таким чином ми можемо знов-таки орієнтуватися в нашому ось формуванні політики і стратегії реалізації продукції. Для цього нам є ось ця таблиця, яка має назву «Результати періоду». Дуже цікава є частина результатів, яка пов'язана із інформацією про забезпечення підприємства матеріалами. І дійсно, коли ми з вами замовляли ось ці обсяги продукції, але точніше, коли ми з вами згадували про те, як комп'ютер замовляв ці обсяги матеріалу X, Y і Z, то, звичайно, для прийняття тих рішень нам потрібно було б знати рух обсягів матеріалів X, Y і Z у попередньому раунді або для, для прийняття рішень на наступний раунд у цьому першому періоді. Ось давайте дивитися. Надходження у періоді один п'ять тисяч. Е, так, ми замовили ось ці матеріали п'ять тисяч в початку першого періоду. І наші співробітники е, пішли на ринок е, матеріалів, е, заключають там вони контракти, забезпечують, там, отримують, оплачують, і ще щось таке роблять. І ми з вами кінцю, на кінець цього першого періоду отримаємо ось надходження п'ять тисяч матеріалу X, п'ять тисяч матеріалу Y, тисяча матеріалу Z. Ці самі дані, які у нас були прописані у е, рішенні першого періоду. п'ять, п'ять і тисяча. Е, далі нам е, розповідається, за якою ціною ці матеріали були, були придбані. п'ятдесят чотири тисячі гривень нам коштувала ціна, коштувала одиниця товару X, матеріалу X, вісімдесят одна гривня коштувала матеріал Y і сто вісімдесят дев'ять гривень коштував матеріал Z. Ці ціни, вони є кон'юнктурно залежними і ще вони залежать від обсягу замовлення. Ну, про це трошки пізніше я вам розповім, але ми маємо тут зараз подивитися ось ці закупівельні ціни, які і будуть нам формувати нашу виробничу собівартість цього самого першого періоду. Ну і ось ця інформація про зміну цін на матеріали, яку ми з вами замовили нашій консалтинговій компанії, вона також тут присутня і нам розповідається, як будуть змінюватися наші ціни також у п'ятому періоді. Ми бачимо, що матеріал X буде зменшуватися в ціні від ста відсотків до вісімдесяти дев'яти відсотків, а матеріали Y і Z, навпаки, будуть становитися ще більш коштовними. сто двадцять вісім відсотків зростання ціни матеріалу Y і сто тридцять один відсоток зростання матеріалу Z. Якщо ми з вами бачимо, що у п'ятому періоді там будуть такі, <laughs> пробачте, шалені ціни, ну, робіть, будь ласка, висновок, що ми маємо сьогодні з обсягом замовлення матеріалу Z. Покупати більше чи чекати, коли ціна на нього буде ще більшою. Да? Ну, зрозуміло. І остання така інформація цього результату, результативної таблиці щодо діяльності першого підприємства у першому періоді, вона свідчить про так звані додаткові дані про підприємства. До речі, і нашого підприємства, власного підприємства, і для підприємств, дані для конкурентів. Ну, дуже важлива інформація щодо рівня якості. Ну, у нас, пробачте, комп'ютерна гра, і тут рівень якості, рівень, ну, він так і дуже поширений це для комп'ютерних програм, ну, тому і так саме і ми будемо вимірювати нашу якість, рівнем якості. Товар А і товар Б, починаючи із другого періоду, будуть мати перший рівень якості. У конкурентів у минулому першому періоді рівень якості був також равний одинички. І якщо ми будемо вкладати гроші на дослідження і розробки товару А і товару Б, ось ця нам інформація була в нашому бланку рішення, ви бачите тридцять тисяч на товар А, п'ятдесят тисяч на товар Б. Це буде означати, що ми будемо накопичувати витрати на підвищення якості продукції, і після досягнення е, е, певної такої величини рівень якості буде підвищено. І комп'ютер нам буде контролювати цю суму накопичення, і він, він нам буде підказувати, коли у нас буде збільшуватися наш рівень якості. Виробнича потужність кожної компанії зараз складає шість тисяч машиногодин, тобто обладнання може працювати протягом цього періоду ось шість тисяч годин, машиногодин. Ну і чисельність персоналу, загальна чисельність персоналу, не без розподілу на виробничі, управлінські, інші категорії персоналу. У нас поки що такого тут не відбувається. Загальна чисельність персоналу сто двадцять один, пробачте, е, співробітників, і вони працюють як на е, обладнання, яке тут у нас е, забезпечує виробничу потужність, так і для виконання всіх інших функцій на підприємстві. І остання крапка – це витрати на збільшення потужності на тисячу машиногодин у другому періоді. Ви бачите, тут є один мільйон десять тисяч гривень, буде коштувати одна тисяча машиногодин збільшення ось цієї виробничої потужності. І, звичайно, якщо ми з вами подивимося і наступні докум-, наступні документи з результатів діяльності, ми з вами там можемо відмітити, що ця ціна буде зростати невеличкими темпами, але у другому періоді буде мільйон двадцять тисяч, у третьому періоді мільйон тридцять тисяч. Ну, на, звичайно, якщо ми розглядаємо мільйон <clears throat> витрат, а там якісь десять тисяч плюс-мінус, це не важливо, але ну, ми маємо це також обраховувати. <clears throat> Ну і остання <clears throat> інформація, тут називається дисконтна ставка, або ну, це мова йде про е, облікову ставку Центрального банку, і вона складає вісім відсотків годових. <clears throat> Ну, звичайно, якщо ми будемо обирати певні, залучати, пробачте, залучати кредитні ресурси, вони будуть для нас коштувати трошки більше, <coughs> ніж ця <coughs> дисконтна ставка. Ну, умови кредитування будуть розглянуто у подальших наших відео. Ось таким чином ми з вами проаналізували результати першого раунду, який отримали в результаті прийняття рішення комп'ютеру, комп'ютера у цьому ж самому першому періоді. На цьому наше е, е, відео щодо е, результатів періоду е, завершується. Ми е, вимикаємо з вами демонстрацію екрану, і на цьому наша зустріч закінчується. На все добре, друзі, вам. До побачення.